Час місцевих новин на каналі TV-4 в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Коронавірус не поборений. З жовтня в Україні триста сорок три людини померли від ковід дев'ятнадцять, серед яких двоє дітей. Про це повідомив на брифінгу медіа-центрі України «Укрінформ» заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Ми зараз говоримо в основному про фіксацію смертельних випадків внаслідок ковіду. Тут не варто забувати, що люди з групи ризику є найбільш уразливими саме щодо летальних наслідків. З жовтня цього року в Україні зафіксовано триста сорок три летальних випадки, серед яких дві дитини віком до сімнадцяти років, зазначив Кузін. Він нагадав, що у разі, коли людина захворіла на грип чи ковід дев'ятнадцять, вона має перебувати вдома, супутні важкі захворювання чи надмірна вага, то вона належить до групи ризику і в цьому випадку звернення до лікаря має відбуватись максимально швидко. Недотримання цих рекомендацій, за його словами, може призвести до ускладнень і летальних випадків. Ще однією причиною, яка впливає на перебіг захворювання на ковід дев'ятнадцять, зазначив Кузін, є відсутність вакцинації чи неповний курс вакцинації. В Україні щонайменше дванадцять мільйонів людей не мають другої бустерної дози, тобто, по суті, вони не мають повноцінного імунітету. Вакцинація має бути основою для профілактики здоров'я кожного українця, сказав головний санітарний лікар. Як повідомляв Укрінформ, на всій території України з першого липня дві тисячі двадцять третього року скасований карантин, який був встановлений з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять. Всесвітня організація охорони здоров'я п'ятого травня скасувала статус пандемії ковід дев'ятнадцять. Наприкінці листопада Кабінет міністрів скасував заходи з охорони громадського порядку та забезпечення безпеки, спрямовані на запобігання поширенню ковід дев'ятнадцять. І на Тернопільщині з початку епідемічного сезону від ковід дев'ятнадцять померло дев'ятеро мешканців краю. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Це старші шістдесяти п'яти років люди з супутніми захворюваннями. Вісім з них не щеплені. Як повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук, на Тернопільщині минулого тижня зареєстрували майже триста нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Втім, загалом в області простежується тенденція щодо зниження рівня захворюваності. З десятого грудня Укрзалізниця запустить потяг між Києвом, Вінницею, Хмельницьким та Тернополем. Поїзд максимально зручно підлаштований під ранковий виїзд до столиці та вечірнє повернення. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. Новий інтерсіті номер сімсот сорок сім відправлятиметься щоденно з Києва о шістнадцятій тридцять, прибуття до Тернополя о двадцять третій нуль дві. У зворотному напрямку сімсот сорок вісім відправлятиметься з Тернополя уранці в шостій тридцять дві, прибуття до Києва о дванадцятій сорок п'ять. Маршрут буде обслуговуватись найшвидшим українським потягом «Тарпан». Квитки вже доступні в застосунку Укрзалізниці, на сайті, в чат-боті та в касах вокзалів. У період різдвяно-новорічних свят покупки планують п'ятдесят дев'ять відсотків українців. Переважна більшість з них витратять кошти на Новий рік. Такі дані дослідження оприлюднила компанія Deloitte. Цей показник дещо менше, якщо порівняти з минулим роком, шістдесят один відсоток, йдеться в повідомленні. За даними дослідження, сорок дев'ять відсотків українців витратять більше коштів на святкування Нового року, ніж на Різдво. Найбільше коштів на святкування Нового року планують витратити респонденти на сході України, тоді як на святкування Різдва – на заході. При цьому майже сорок п'ять відсотків українців святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня і тільки сімнадцять відсотків сьомого січня. Переважна більшість респондентів, а це п'ятдесят шість відсотків, мають намір витратити на покупки до п'яти тисяч гривень. Найпопулярнішими категоріями товарів усе ще залишаються продукти харчування, одяг та взуття, предмети домашнього вжитку та алкогольні напої. Водночас шістдесят вісім відсотків респондентів, минулого року шістдесят один відсоток, планують спрямувати частину свого різдвяного та новорічного бюджету на благодійність. Із них вісімдесят шість відсотків направлять допомогу захисникам на передовій, шістдесят шість відсотків нададуть перевагу продавцям, які підтримують зе ес у та постраждалих від війни цивільних, переказуючи на допомогу частину коштів з кожної покупки. Мета міжнародного гуманітарного права, головні його принципи і завдання, заборонені засоби і методи ведення війни. Науково-практичний семінар «Освіта в громадах. Разом ми зможемо більше» відбувся у рамках програми «Браво! Розвиток організацій та волонтерства». Захід зібрав вчителів права дев'яти відділів освіти Тернопільського району. Міжнародне гуманітарне право є одним із найефективніших інструментів, які міжнародна спільнота має у своєму розпорядженні для забезпечення безпеки, дотримання поваги і гідності під час війни. Особливо актуальним це питання є для вчителів, оскільки саме вони працюють з дітьми і можуть донести їм ту інформацію, знання якої є важливим сьогодні. Розкрити невідомі факти про життя провідника української ідеї. Нову книгу про постать Степана Бандери презентували в Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. У новому виданні історик Микола Посівнич зібрав матеріали, які розповідають про погляди, характер та цінності лідера у організації українських націоналістів. Автор відтворив хронологію подій життя Степана Бандери, починаючи від народження, хрещення, закінчуючи сімейним життям та долею родини ідеолога національно-визвольного руху. Більше про це Юлія Пацкаль.
Він ніколи не воював зі зброєю в руках, але був лідером, який об'єднав українців і створив національно-визвольний рух. Так описує постать Степана Бандери історик Микола Посівнич. Чоловік близько двадцяти років досліджує життя та діяльність лідера ОУН.
Підсумком такої багаторічної роботи сьогодні стала книга Миколи Посівнича «Степан Бандера. Провідник української ідеї».
Багато цікавих матеріалів, документів невідомо про нього, і радянська пропаганда замовчувала його. І чому Бандеру бояться в Польщі, в Німеччині, в Ізраїлю, і він для росіян є таким всесвітнім злом. На всі ці відповіді питання дає оця моя книжка, яка зосереджена на Бандері як людині.
У виданні автор розкриває невідомі широкому загалу факти життя ідеолога національно-визвольного руху, що вплинуло на формування його поглядів та цінностей. Книга розповідає про діяльність Степана Бандери, яка здійснила революційний поворот в історії України.
Зібрано основні е, віхи від народження, від хрещення Бандери, від його навчання в гімназії, в Львівській політехніці, е, перебування в ув'язненні в польських тюрмах, пізніше в концтаборах е, німецьких, е, його хронологія життя і діяльності на чолі закордонних частин ОУН, сімейне життя Степана Бандери.
Аби зібрати документи, які засвідчують ті чи інші події життя лідера ОУН, Микола Посівнич досліджував не лише архіви на території України, але й за її межами – в Німеччині, Канаді, Америці, Польщі.
Тут є гарні фотоілюстрації його життя і діяльності, де кожна фотографія – це на вагу золота. Степан Бандера е, приховував свою діяльність і структури підпілля знищували самі документи в разі, щоб вони не попадали в руки до е, радянської каральної системи.
Ця книга на сьогоднішній день є найновішим дослідженням про життя провідника ОУН, яка розвінчує всі штучно створені до цього часу міфи. Придбати її можна лише онлайн.
Його покликання – лікувати людей, а духовне відновлення – народні художні ремесла та промисли. Відомий тернопільський медик ставив свою персональну виставку тематичних картин, створених із соломи. Вже понад двадцять п'ять років чоловік займається цим видом творчості. З чого усе починалося та що надихає майстра, знає Тетяна Скиба.
На цих картинах образи тварин, природи та фантастичних героїв. Їх створив тернопільський медик та майстер художніх промислів Петро Левицький. Днями чоловік презентував шанувальникам народного мистецтва виставку власних творчих робіт. Вже понад двадцять п'ять років Петро працює з таким матеріалом, як солома. Він пригадує, як почав творити перші картини.
Це, напевно, ще зі служби в армії, коли я виготовляв різні такі, ну, дрібнички, сувеніри. Ось під час служби в армії також свій цей так званий дембельський альбом, ну, повністю робив, робив сам. А потім, навчаючись вже в Тернопільському державному медичному інституті на той час, одружився, я поїхав до дружини на Рівненщину і в неї вдома Подібні картини побачив.
Після цього Петро Левицький познайомився з майстром та вже через деякий час зумів освоїти техніку роботи з соломою. Більшість образів, за його словами, запозичує та інтерпретує під свій стиль від американського художника Бориса Валеджо. На персональній виставці Петро Левицький представив понад тридцять робіт, і це тільки частина його витворів.
Взагалі в мене є понад п'ятдесят робіт. Ось, ну, частина їх вдома, частина на роботі. Також я на роботі таку собі створив постійно діючу виставку. Я працюю в медичному закладі, в приймальні, в себе виставлені, ось, представлені ці роботи.
Стимулом креативити та створювати нові роботи для Петра Левицького є різні позитивні події, які трапляються в його житті. Деякі з них він переносить на картини.
У мене обидва сини, вони майстри спорту, вони чемпіони України. От там ми їдемо з змагання, ну, я з задоволенням таким, тому що от черговий раз там син виграв змагання, став переможцем, зайняв перше місце, і я щось там втілюю вже якусь, якусь картину, якусь частину, можливо, картини я собі.
Переглянути персональну виставку творчих робіт Петра Левицького можна у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
Через танець передати різні події в історії, які колись пережила та досі переживає Україна. Тернопільські танцівники студії ті ен джі Dance Company презентували грандіозний проєкт – шоу модерного балету під назвою «Необорна пташка». Танцювальний виступ артистів підсилила графічна віртуальна реальність, з якою вони працювали вперше, про те, як можна мовою танцю розказати про історію України. Далі у сюжеті.
На сцені Західноукраїнського університету виступають танцівники модерн-балету ті ен джі Dance Company під назвою «Необорна пташка». У грандіозному проєкті артисти розкривають кілька тем, серед яких патріотизм та безперервність поколінь.
Мета була наша донести правду про Україну, про модернову Україну, про те, якою вона була і якою вона є тепер. І що Україну потрібно берегти, потрібно цінувати те хороше, що тут є, і боротися, звісно, боротися за неї.
Підготовка модерн-балету тривала рік. У своєму номері близько тридцяти артистів взаємодіють з віртуальною реальністю, яка передається через спеціально створені графічні елементи. Складність полягає в тому, що сам танцівник не бачить цієї проекції.
Юлія та Софія близько дев'яти років є артистами модерн-балету ті ен джі Dance Company. Цього року танцівниці перевтілились у негативних персонажів, що було в новинку для дівчат.
Я граю Московію, тобто, можна сказати, Путіна. Я м, мучую Україну, я сміюся з неї, я е, дуже вредна. Зомбі – це мої діти.
Кінцівка.
Та.
Кінцівка.
Це Щедрик. А це мої діти, типу. Я мама, а вони мої діти.
Танцювальне дійство артисти присвятили усім, хто бореться за Україну.
І балет ми присвятили усім людям, які боролись і борються за м, сьогодення майбутнє України, за її свободу. Тому це буде такий наш дарунок і тим, хто її захищає на передовій, і тим, хто робить все для перемоги тут, у тилу. Бо це теж дуже важлива місія.
Такими подіями завершується тиждень спокійних і сповнених добрими новинами нам вихідних. До зустрічі на T V чотири.